Доброго дня! На даному відеоуроці ми з вами розглянемо, як масово запустити користувачів у обліковий запис Google Education. І так, здійснюємо вхід у обліковий запис. Обираємо вхід у обліковий запис. У мене зразу зайшло, так як система запам'ятала вже пароль. У розділі «Користувачі» обираємо «Запустити масове додавання користувачів». З запропонованого списку обираємо «Завантажити дані користувачів у файлі CSV». Здійснюється підготовка даних, які ми зможемо завантажити на свій комп'ютер. Дані можна завантажити, натискаємо «Завантажити файл CSV». Дані завантажилися. Так як попередньо я вже додавала користувачів, я перейменую даний файл, але вам цього не потрібно робити. Відкрию його в папці спочатку та перейменую, до прикладу, напишу, що це 2308. Є. Далі, які мої наступні дії? Відкриваю нову вкладку, переходжу у Google Диск, натискаю «Створити», «Завантажити файл» та, відповідно, обираю місце розташування свого файлу, обираю файл та натискаю кнопку «Відкрити». Файл завантажується. Відповідно, зелена галочка означає, що файл вже завантажений. Відкриваю даний файл. Якщо файл відкрився, до прикладу, ось так, то ми натискаємо просто «Відкрити в Google таблиці». І файл тоді відкриється у Google таблиці. Так, файл завантажено. Так, у даному файлі потрібно у першій колонці вказувати ім'я учня, у другій прізвище, у третій електронну адресу, у четвертій колонці пароль, у колонці F потрібно вказувати організацію, для всіх користувачів ми ставимо сленч, скісну рисочку. І у самому майже кінці, у колонці тут де Change Password, у колонці Z, потрібно всім користувачам буде задати True. Тобто це буде означати, що після входу у систему кожен користувач має змінити пароль на свій особистий. Дані із колонки АБ ми повністю видаляємо для всіх користувачів. І так, як я робила? Перше, що я робила, я видаляла повністю усі дані з перших чотирьох колонок. До прикладу, ось так зроблю. У мене дуже багато користувачів, тому я не зможу на даний час видалити всіх їх. Тоді, у мене наперед були на комп'ютері створені документи, у яких містилися дані про кожного учня по класах.
Воно виглядало ось так, наприклад. Учні, в мене було ім'я та прізвище кожного учня за розподілом їх по класу. Я копіювала, відповідно, ім'я та прізвище кожного учня, наприклад, ось другий А, копіювала, поверталася у даний файл та вставляла відповідні дані. У колонці, тут, де електронна адреса, я задавала кожному учню наступну електронну адресу. Я починала з першого учня, наприклад, першого класу. Писала pupil 1, собачка, і після собачки, відповідно, має бути ваш домен. У моєму випадку це ZOH16 Ukr Education. Є. Як ж створити кожному наступному користувачеві свою електронну адресу? Це робиться наступним чином. Я робила так, писала для другого користувача pupil 2 і для третього користувача pupil 3. Відповідно, виділяла ці дві комірки та методом перетягування у нижньому правому куточку шукала хрестик та перетягувала до останнього користувача. І, відповідно, нумерація у мене змінилася з кроком в одиничку. Тоді, що я робила? Копіювала все, що міститься після собачки, та для кожного користувача, відповідно, я вставляла собачка ZOH16 Ukr Education. Це робиться досить швидко, набагато швидше робити так, ніж додавати кожного користувача по окремості. Ну, до прикладу, зараз я дойду до 15-го учня. Є. Тоді у графі, та тут, де потрібно вказувати пароль, я прописувала всім однаковий пароль. Я обрала пароль такий: ZOH 16 20 22. Досить легко запам'ятовується, оскільки ZOH 16 міститься у нашій електронній адресі, а 2022 говорить про рік створення нашого аккаунту. Тоді що я робила? Я копіювала цей пароль та виділяла комірки, для яких було потрібно його також вставити. І для всіх користувачів я вставила пароль ZOH 16 20 22. Ще раз повторююсь, тут, де колонка F організація вказується, всім ставимо сленчик, скісну риску. І майже в самому кінці, тут, де Change Password, ми всім пишемо, що має бути true. Що має бути true. Я копіюю перший і вставляю для всіх наступних користувачів. Це досить важливо, бо якщо ми не поставимо true, то користувачі після входу у систему не зможуть змінити свій пароль на пароль наперед заданий на свій особистий. Тоді, коли всі дані у нас повністю готові, натискаємо Файл, Завантажити та із запропонованого списку обираємо значення, розділені комами CSV, тобто формат має бути CSV. Відповідно, файл завантажився. Повертаємося до нашої консолі адміністратора, обираємо «Запустити масове додавання користувачів», листаємо вниз та обираємо «Вкласти файл CSV». Відкривається в нас вікно. У вікні обираємо файл, той, який тільки що завантажили. У моєму випадку база учнів, база учнів. Натискаю «Відкрити», файл додано, тоді потрібно натиснути «Завантажити на сервер». Я цього робити не буду, оскільки мої користувачі вже є додані до нашої системи. Тоді, коли натиснеться дана кнопочка, у вас ось тут у вікні повідомлень має з'явитися, що здійснюється завантаження файлів CSV. Коли ваші файли завантажуться, з'явиться повідомлення «Масове завантаження інформації про користувачів виконано». Це буде означати про те, що ваші всі користувачі додані до системи. Як далі я робила розподіл по класах? На робочому столі або в якійсь папці, або на диску потрібно створити файли з назвами класів. До прикладу, перший А, перший Б, другий Б, другий А, третій А, третій Б і так далі. Мої файли містили такий вигляд. Я першу колонку, так як в мене було в Google електронній таблиці, в першій колонці, що в мене було ім'я, у другій прізвище, у третій логін і у четвертій пароль, так само я й робила тут. Це досить зручно, оскільки усі ці дані ми копіюємо з нашої електронної таблички. Створюємо лише шаблон таблички, прописуємо ім'я, прізвище, логін, пароль, а сюди дані ми копіюємо з нашої таблиці. Як це зробити? Повертаємось до нашого файлу, виділяємо відповідно перших 4 комірки, не перших 4 комірки, а перших 4 стовпці і обираємо всіх користувачів. Копіюємо ці дані, повертаємось у наш файл і вставляємо у дану табличку ці дані. Тоді зберігаємо їх та відправляємо кожному класному керівникові для того, щоб він поділився з класом даним файлом, а також відео, у якому розказано, як здійснити перший вхід у обліковий запис, а також як приєднатися до Google класу. Таким чином, усі користувачі додаються масово. Далі, як здійснити розподіл учнів по класу? Що ми робимо? У пошуковій стрічці пишемо Classroom, обираємо вхід Google аккаунт, відкривається Google Classroom. Тоді в мене вже є створені класи, я натискаю плюсик, створити курс, в назві курсу пишу клас, який це, наприклад, 13 клас, бо 12 в мене вже є. Створити. Створюється, відповідно, клас. Як тільки створиться клас, у вас з'явиться він на всьому екрані. Є. Клас створений. Тоді переходимо у розділ Користувачі.
Тут, де преподавателі, ми додаємо вчителів, а тут, де учащиеся, ми додаємо учнів. Для того, щоб додати учні, знову ж таки, повертаємось до наших наперед створених файлів, які ми тільки що створювали. Копіюємо електронні адреси учнів відповідно по класах. Наприклад, от я відкрила перший А, скопіювала ці електронні адреси, повертаюся до Google класу, у розділ «Учащиеся» натискаю плюсик, і у рядку, де потрібно ввести ім'я або електронну адресу, я вставляю ці електронні